Radio UA Chicago.
Друзі, ще раз усім вітаннячка. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні на нас на Radio UA Chicago завітала Світлана Угрин, це імміграційний адвокат і засновниця Ugryn Law. Привіт вам!
Добрий день.
Я завжди радий вас бачити, тому що, кажу, повторююся, напевно, вкотре, весь час, коли ви в нас в ефірі, це море коментарів, людей дуже цікавить те, що ви розповідаєте, тому що ваша якраз інформація, подана вами, вона якраз є, мені здається, такою точковою, конкретною і якраз для того, щоб люди знали, з чим вони живуть і куди можуть далі рухатися. Ви як імміграційний адвокат, напевно, до вас є дуже багато різноманітних запитів. Скажіть, будь ласка, з чим найчастіше до вас запитуються, або, можливо, якісь такі найбільш мейнстрімні запитання до вас? Можете так от перечислити і давати одразу на них відповідь?
Ну, напевно, одне з найголовніших питань, з яким до мене приходять, як легалізуватися? От просто так, просто як в дверях, добрий день, як легалізуватися?
Одразу? Такий, я з Мексики переліз сюди 20 років тому, <laughs> працював, податки не платив.
Ну, це взагалі окрема тема, та. Це окрема тема, про яку можна багато розповісти, ще цікавих історій. Я можу сказати, що одне з популярних питань – це те, що якщо ми тут на паролі, виключно на паролі, чи можемо ми, не залишаючи країну, на щось перейти?
Угу.
Це дуже часто мені ставлять це питання. Дивіться, оскільки ви є на паролі, ви не є в статусі. Я думаю, що це вже всі знають, це вже така інформація доволі поширена. Перейти на щось, на інший статус ви не можете без виїзду з країни. За винятком хіба що сімейного воз'єднання.
Це одруження.
Це дозволяється, тому що там є вимога одруження чи там подання дітей на своїх батьків громадянами США. Тому що сімейне воз'єднання, воно дозволяє людям мати той режим потрапляння в країну тільки достатньо паролю. Так? Або, наприклад, якщо люди подали на притулок.
Угу.
От,
А ще виграш, напевно, green card.
або виграш на green card, правильно, дякую. Бачите, ви вже знаєте.
І ще... Та, я вже спілкуюся, та. А можливо, і ще пам'ятаю, але я можу помилятися, U-віза, тобто...
Ага. Тобто гуманітарні програми, це і U-віза, і ВАВА, і там той самий статус спеціальний для неповнолітніх.
Ага.
Це окей.
Угу, ага, все, зрозумів.
Тобто для adjustment статусу це дозволяється. Всілякі, особливо неімміграційні статуси, якісь візи. Люди питаються, хочу податись на студентську, не виїжджаючи з країни. Не вийде, тому що ви є на паролі. А подання на якийсь певний статус відбувається через процедуру, яка називається зміна статусу, change of status. І ви повинні заїхати в країну і бути admitted. Що це означає? Це інший правовий режим, Потрапляння в країну. Тому що коли люди отримували пароль, вимоги були дуже невисокі. Там бути громадянином чи national, чи членом сім'ї, і там, умовно кажучи, знаходитися в країні на ту дату і так далі.
І то для багатьох людей ніхто не перевіряв це.
І що практично не було перевірено так серйозно, як би хотілося б. А коли ви отримуєте візу, ви готуєтеся, ви приходите на інтерв'ю, там вирішується питання в консульстві, чи ви заслуговуєте на ту візу, чи ви доказали свій намір відповідності до цієї візи. Ви проходите, по суті, другу інспекцію, умовно кажучи, при в'їзді в країні. Це називається admission, прийняття в країну. Це серйозна перевірка. Так? Тому ще раз вам кажу, якщо ви хочете, не залишаючи країну, перейти на інший статус, то, скоріше всього, вам доведеться виїжджати. Це те, що мене часто питають.
Вибачайте за уточнення. Виїжджати на який період?
Не вибачаю.
Не вибачайте, все, дякую, закінчую інтерв'ю. <laughs> Мені цікаво просто, на який час потрібно виїжджати і чи є різниця в яку країну? Ну, тобто, хтось може бути зараз жити в штаті Мен, сісти в авто, переїхати в Канаду і через 20 хвилин вернутися назад, це рахується?
Якщо вони заскеджулили там інтерв'ю, звичайно. Тобто йдеться про те, що, дивіться, коли ви отримаєте візу, ви йдете в консульство американське, правильно, які знаходяться в різних країнах.
Що ви маєте на увазі? Угу.
Якщо ви хочете, ну, власне кажучи, заїхати по візі, ви повинні собі зробити інтерв'ю.
Ага.
Розумієте? Якщо ви отримаєте в Канаді, в американському посольстві, в посольстві в Канаді таке інтерв'ю, то, звичайно, ви можете поїхати на це інтерв'ю. І вертаючись питання, наскільки, пам'ятаєте, та, якщо у вас закінчився пароль, виїжджайте, не накопичуйте нелегального перебування і потім вже розбирайтеся, куди ви там підете, з якою візою і так далі. Не імміграційні візи – це є форма DS-160 на вебсайті урядовому, імміграційні – це DS-260. Також збираєте супровідні документи, залежить від того, на яку ви візу подаєтесь. Ми зараз можемо дуже довго розповідати. Якщо це студентське, ви маєте мати сертифікат eligibility.
Угу.
Якщо це візиторська віза, то там інші документи, які треба показати зв'язки з своєю країною. Тобто це дуже залежить від того, на що ви хочете надалі подаватися, якою з метою. Одна із популярних віз – це інвестиційна віза наразі. Дуже багато українців почали цікавитися цією візою, тому що приїхали з грошима, <laughs> розпочали бізнес, їм цікаво зайти.
Угу.
І це чудово. От, це я, може, розповім за інших обставин.
Добре, ще таке питання. Добре, останнє питання. А на Golden Card потрібно виїжджати?
На Golden Green Card.
Ну, то цю за 5 мільйонів.
Якщо до мене почнуть люди приходити, які кваліфікуються на Golden Card, я тоді почну про це більше розповідати. На жаль, я мрію тільки про таку категорію клієнтів. Що ще часто питається про мою участь на інтерв'ю.
У людей дуже цікаве враження про те, що повинен адвокат робити на інтерв'ю. Наприклад, на воз'єднання сім'ї, як ми казали, тобто на adjustment status або на громадянство. Один із найсмішніших питань, які поставили по телефону дзвінку нашому офісу, людина спиталася, якщо я піду з цією людиною на інтерв'ю по громадянству, чи буду я за цю людину давати відповіді?
<laughs> Тобто ви як адвокат.
Я сказала, я особисто, та, правильні відповіді.
Ага.
Я кажу, на жаль, ні, тому що це йде перевірка ваших знань, і ви повинні кваліфікуватися, ви будете кваліфікуватися на громадянство тоді, коли ви знаєте потрібну інформацію. На що людина сказала, навіщо мені тоді адвокат, і поклала слухавку. Що стосується будь-яких інтерв'ю, ви повинні розуміти, що коли йдеться про факти вашого життя, вашого статусу, вашої ситуації, питаються вас особисто. Адвокат там присутній, якщо виникають питання якогось юридичного характеру, і тоді офіцер звертається до адвоката. Тому треба розуміти, що за вас ніхто говорити не буде.
Що ви не перекладач, ви не підказуєте, та.
Та, я не перекладач, до речі, дуже хороше зауваження. Багато хто каже, не хотілося би платити і адвокатові, і перекладачеві. Чи можете мені тут перекласти, тут захистити? Ні, не можу. Тому що я зацікавлена особа, я представляю ваші інтереси, я не можу перекладати. Ви мусите зробити вибір. І взагалі я не погоджуюсь на перекладацькі послуги. Також кілька питань таких популярних, я навіть собі виписала про те, декотрі люди говорили про те, що от їм родичам відмовили у в'їзді, і що може відбуватися, коли вони прилетіли навіть з якоюсь там візою. Ще раз повторюю, що якщо ви отримали в консульстві, наприклад, візиторську візу, так, вона більш зрозуміла, ви її отримали, приїхали в аеропорт, це не означає автоматичне проходження в країну. Може таке статися, що вас можуть завернути. Якщо у прикордонників виникне підозра, що ви приїхали з іншою метою, ніж тою, для якої ця віза існує. Наприклад, якщо були якісь порушення, якщо ви там, скажімо, дуже довго перебували в країні в попередні приїзди, я це всіх попереджаю. Там, ви знаєте, що коли ви заїжджаєте, вам дають 6 місяців перебувати в країні. Якщо ви кожен раз сидите 6 місяців, прикордонники починають дивуватися цьому і ставити питання. По-перше, чому ви так довго сидите? Для туризму, ну хто собі може дозволити 6 місяців відпустки? По-друге, ну ви маєте бути, напевно, донькою олігарха або сином олігарха, щоб нічим не займатися і просто собі сидіти і гроші тринькати.
Ага. Тож немає дозволу на роботу, так.
Exactly, та, тобто не можна працювати, і вони, звичайно, цікавляться, за які кошти ви, по суті, живете, так?
Та, тому що приїжджають, то в мене тільки 3000 доларів з собою і півроку на ці 3000 живуть.
Та, тому якщо, що би не було, по чому би ви не в'їжджали, навіть якщо з green card у вас виникли якісь проблеми на кордоні, Обов'язково, по-перше, нічого не підписуйте, поки ви не зв'яжетеся або з імміграційним адвокатом, або своїм консульством, тому що ви залишаєтесь громадянином чи громадянкою своєї країни, і ваші представники – це консульство України в Америці. Попросіть перекладача, не нервуйтеся, але головне, нічого не підписуйте, поки ви не зрозумієте, що вам пропонують. Тому що деколи, особливо це трапляється з людьми, які мають green card і мали місце якісь проблеми, їм дають форму на добровільну відмову від green card. Повинні пам'ятати одну важливу річ. Прикордонники не можуть забрати ваш статус резидента. Це може зробити тільки суддя.
Угу.
Вони можуть забрати карточку, але карточка – це підтвердження вашого статусу. Це як з водійським посвідченням, так? Тому вас просто направлять в суд, де ви будете судді доказувати, що ви, типу, не покинули свою резиденцію. Так часто трапляється з людьми, які виїжджають і дуже довго не повертаються. І я одразу скажу, якщо ви маєте плани виїхати і сидіти десь за межами Америки, подайте на re-entry permit, ви собі зробите дозвіл на дворічне перебування за межами, якщо ви власник green card. І останнє, пам'ятайте, що найменше захист на кордоні мають люди, які мають звичайні візи, не імміграційні, студентські, їх можуть не впустити за будь-яких причин. Якісь безпекові моменти, щось їм там не сподобалося, їх можуть завернути за будь-яких причин.
Меркурій в ретрограді. Та.
Ретроградний Меркурій – це одна з найважливіших, там, <laughs> це серйозна причина. А Green Card holder має більше захисту, так? Громадяни, звичайно, мають найбільше захисту, але по факту можуть зупинити будь-кого для second.
Навіть громадян можуть не пустити.
Можуть, ну, були випадки, навіть був один адвокат, це була дуже широко поширена історія, в якого вимагали відкрити телефон. Чи от недавно то також було в новинах директора школи, здається, чи якийсь посадовець в школі, а там же сенситивна інформація, яка закрита attorney-client privilege, і він відмовлявся, тоді вони просять здати телефон на перевірку, вони можуть забрати його там, умовно кажучи, на 5 тижнів, якщо ви не хочете самі відкривати. Тому зараз одна із основних рекомендацій – це брати з собою телефони такі, знаєте, burner и, там, без виходу в інтернет і без ваших фотографій чи чогось такого, чи мемами політичного характеру. Дуже часто перевіряють тих, кого підозрюють в пропалестинських симпатіях.
Угу.
Ну, треба бути акуратним зараз, незалежно від статусу. Просто я маю на увазі, що рівень захисту, він дуже різний трапляється.
А ось нещодавно, знову ж таки, в соцмережах вони диктують моду на запити, напевно, до імміграційних адвокатів. Натрапив на те, що біля 1400 власників green card, щось їх там не пустили, відібрали green card.
Чули щось таке? Ну, тобто ви якраз ось щойно говорили про захист.
Ні, не чула.
Про захист, от не чули, значить, соцмережам не варто довіряти.
Може, вона сукупна якась там статистика за якусь певну кількість років.
Угу.
Мені дуже складно судити легенди і урбаністичні міфи, які ходять по соцмережах.
Міфи, та.
Я можу тільки сказати, що ви не думайте, що у вас, якщо green card, ну, ви в дамках. Так?
Можете з ноги двері відкривати в аеропорту, так.
Так, тобто ви повинні розуміти, що ви залишаєтеся все одно громадянином чи громадянкою своєї країни, і це є резидентство, і є певні очікування від того. Завжди переконайтеся, це взагалі хороша порада. Якщо ви виїжджаєте на тривалий період часу, там не на 2 тижні в відпустку, а, умовно кажучи, там на кілька місяців, я розумію, може, там хтось хворіє з родичів в Україні, ще щось. Найкращий спосіб – це податися на оцей re-entry permit. То, що я казала, це так як Advance Parole, це людям зрозуміліше, та сама форма 131. І що доброго, ви можете на неї податись, вам треба виїжджати на довший час, і ви можете попросити, щоб її прислали в ваше місцеве посольство, якщо вам дуже треба їхати. І вам це дає дозвіл на перебування за межами США до 2 років. Просто переконайтеся, що ви це зробили. От. Якщо, наприклад, трапилася якась ситуація, тоді дивіться, ви можете доказувати своє резидентство в різний спосіб. У вас тут є майно, ви платите податки, ваші родичі тут проживають постійно, ваша сім'я, особливо якщо там на ваші діти і так далі, вони вже громадяни. Будьте певні, що у вас є докази того, що ви, власне, ну, тут ваше життя налагоджено. Досить часто там люди мають green card, я їх питаюся, вони навіть не мають lease agreement, вони навіть не мають договору оренду на свою квартиру. Як вони живуть, я не можу просто уявити собі.
А у мене що то щойно виникло питання в голові, а чи може бути у прикордонника питання, скажімо, якщо людина по green card живе тут, скажімо, 20-30 років, і прикордонник такий: ну ти вже живеш 20 років, чому не здаєш на громадянство? Тобто, чи не може бути у прикордонника питання такого, що чому людина тут живе дуже-дуже довгий період, проте не робить цей наступний крок? Тобто, я маю на увазі в інтересах держави, тобто ви не стаєте громадянином, ви не вливаєтесь в культуру, тобто ви все одно тримаєтесь окремо.
Ви можете влитись в культуру без громадянства, насправді. Я не думаю, що хтось поставить таке питання. Ну, я не можу гарантувати, що взагалі в розмові це не виникне, але це не є зобов'язання, це є ваше право.
Угу.
Ви можете залишатись резидентом, а можливо, ви там не хочете брати участь у виборах, а ви це можете робити тільки, коли ви громадянин США. Тому гадаю, що цього питання не можна не боятись. Питання переважно вони ставлять одні й ті самі усім, навіть громадянам. Куди виїжджали, з якою метою, в які країни подорожували. Це більше йде до питань безпеки. От. А стосовно того, ваших якихось вашого вибору в житті, це, власне, це ваша власна справа.
Зрозумів. Дякую вам дуже. Тому, я так розумію, це основні були питання такі.
У мене ще їх багато, але ми всі не встигнемо висвітлити.
<laughs> Та часу немає, тому я вам дякую. Я тоді запрошую вас приходити до нас ще, тому що питань є дуже багато, теми завжди актуальні.
Дякую вам.
І я, друзі, нагадаю, що це була Світлана Угрин, засновниця Ugryn Law, імміграційний адвокат. Ще раз вам дуже дякую.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.